Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі вже в оголошеннях по Україні на сайтах відомих і перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови пошуку та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! B8 Passat в універсалі. 18 рік, 2.0 дизель. Комплектації Highline, є всі асистенти. 220 пробігу, ціна 19 300. Тут контакти до власника. Full LED оптика. Комбінований салон. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Superb в універсалі. Так, 19 рік випуску, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, 184 тисячі пробігу. Контакти бачимо. Ціна 19 600 доларів. Так, салон у нас на тканині. В такому цікавому виконанні. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. 10 рік, 1,5 дизель, пробіг 253 тисячі. З Німеччини з сертифікатом, ціна 7300. По салону. Салон звичайний на тканині. Є клімат-контроль, круїз-контроль з форкопом та парктроніками.
Volvo V50. 11 рік, 1,6 дизель, 240 тисяч пробігу. Тут контакти. Ціна 8200. Шкіряний салон покажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника, а ми йдемо далі. Volkswagen Golf 20-го року випуску, тільки з Німеччини, 2-літровий дизель на автоматі з рідним пробігом, в рідній фарбі, 19 250 доларів. Контакти ось тут, пробігу 160 тисяч кілометрів. Покажу по салону. Сидіння з масажем, мультикермо, адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви. В гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Октавія в універсалі. Сьомий рік модельний, восьмий, двохлітровий дизельний двигун, ціна 7600. Контакти ось тут, коробка, пишуть, автоматична. Покажу по салону. Салон шкіряний, клімат-контроль, підігріви є, на дисках оригінальних. Більше інформації уточнюйте. Б5 Passat в універсалі. <clears throat> Четвертий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун з механічною коробкою передач, 280 тисяч пробігу, ціна 5350. Контакти бачимо. Renault Megane в універсалі. 12 рік випуску, 1,5 дизель, 190 пробігу, ціна 7700. Автомобіль з Голландії в рідній фарбі. Тут контакти до власника.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7 в універсалі. 18 рік, модельний 19, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, 255 пробігу, ціна 14 300. Бачимо контакти до власника. Комбінований салон. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Golf Plus 7-го року випуску, 1,4 бензин на шестиступці механічній, 230 тисяч пробігу, ціна 7100 доларів. Тут контакти до власника. Так, є 4 склопідйомники. Покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка автоматична. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте. B8 Passat 19-го року випуску, тільки з Німеччини, 2-літровий дизельний двигун з автоматичним коробкою передач на повному приводі з рідним пробігом 190 тисяч. Значить, вартість автомобіля 21 950 доларів. Контакти до власника Ігора. Є електроскладання дзеркал, комбінований салон з масажем, адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. 13 рік випуску, 1,5 дизель, 267 пробігу. Без жодного підфарбування, рідний пробіг, ціна 8700. Контакти бачимо є.
Шостий гольф в універсалі. Так, 10 рік, 1,4 бензин на 90 кВт. Двигун Цаха. Значить, 10 рік випуску, заводський окрас, 235 пробігу. Оригінальний пишуть. 7850 ціна, контакти є.
Так вот туда повезем машину на продажу. Не шейки покупайте уже машину.
Так, фаркоп, парктроніки є, кому є потреба. Так, Volkswagen Golf. 16 рік випуску, 1,6 дизель на механіці, ціна 11 400. Контакти бачимо. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour в універсалі. 10 рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, ціна 6550. Так, в рідній фарбі. Тут є контакти до власника. 10 рік бачу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.